В моїх руках Xiaomi п'ятнадцять – це компактний флагман від китайського бренду, і у цьому відео ми з вами спробуємо коротко і чітко відповісти на питання, а чи справді він вартий вашої уваги і чи взагалі варто купувати його у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я поділюся власними враженнями від його використання і тим, що мені не сподобалося, і спробуємо розмістити всі переваги та недоліки на уявних терезах. Побачимо, що переважить в кінці, і саме тому варто додивитися це відео до фінальних титрів. Ну а ще тому, що ми в кінці підіб'ємо підсумки нашого конкурсу на вісім тисяч підписників, тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Починаємо ми зазвичай з пакування та комплектації, але тут багато і не скажеш, бо глобальна версія смартфону отримала класичний набір, власне, самого смартфону, кабелю для заряджання, скріпки, документації і фірмового непрозорого чохла. Він, до речі, як завжди, доволі пристойної якості, не найдешевший варіант, і це справді тішить. Але от, наприклад, блок живлення в коробку не поклали, хоча в китайській версії смартфону він є. Сумувати і розчаровуватись через це, звісно, не варто, бо зараз жоден флагман не кладе навіть чохла в комплект, тож, як то кажуть, і на цьому дякуємо. Що стосується дизайну самого смартфону, то він мінімалістично стильний. Сам корпус – це, звісно, що сплав алюмінію на бокових гранях та матового скла на задній панелі, і про жодні відбитки пальців тут мова, звісно ж, не йде. Також на задній панелі у нас подіум під блок камер. І окремо хочу виділити ергономіку. Смартфон компактний і тримати в руках його особливо зручно. Важить він теж небагато, всього сто дев'яносто один грам, товщина корпусу всього вісім міліметрів, збірка на десять з десяти. Звісно ж, є захист від води та пилу, ай пі шістдесят вісім, все як і має бути у флагмана, але перевіряти я вам це не раджу. Проте от випадкове занурення у воду він повинен пережити. Зручність при використанні забезпечують певною мірою і трошки заокруглені грані. Вони тут не впиваються в руку, а м'яко в неї лягають, і це теж приємно відчувати. До речі, про грані, як і годиться флагману, на них нічого зайвого, тільки порт ю ес бі Type-C, слот під сім-карту, він тут без можливості поставити додаткову ес ді-карту і розширити трошечки пам'ять, а також динаміки. Тут у нас стереозвучання доволі непоганої якості. Навіть низькі частоти теж намагаються пробиватися назовні. Коротко про екран смартфону. Це в нас AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі шістсот сімдесят на тисячу двісті пікселів та частотою оновлення до ста двадцяти герц. Окрім цього, тут використане фірмове скло Xiaomi Shield Glass, яке обіцяє пережити все, що тільки можна, а поверх цього потужного скла захисна плівка.
Все як і годиться, як то кажуть, на скло сподівайся, а плівочку поклеїти не забудь. Що ви одразу помітите в цьому смартфоні, це його тонкі рамки, симетричні з усіх боків, і вони справді стали меншими в порівнянні з минулою версією смартфону, всього одна ціла тридцять вісім сотих міліметра. Візуально це дуже красиво, сам екран, звісно ж, яскравий, насичений, користуватися ним навіть на сонці комфортно, а адаптивна частота оновлення від одного до ста двадцяти герц дозволила в повному форматі реалізувати Always On Display. І тут вам є два варіанти на вибір: або ж повністю ваш кастомізований, або ж затемнена версія ваших шпалер. І когось така варіативність мені таки нагадує. Не можу згадати кого. Ясна річ, що кольори тут можна налаштувати під ваш смак, і загалом цей екран не викликає, принаймні у мене, абсолютно жодного дискомфорту навіть після тривалого використання. Уже під дисплеєм тут розташувався ультразвуковий сканер відбитка пальця, і він спрацьовує миттєво за абсолютно будь-яких умов, навіть з вологими руками. Це ще одне покращення в порівнянні з минулим поколінням, і його прям хочеться натискати, бо розблокування супроводжується ну дуже й дуже приємним вібровідгуком. Декілька слів про систему. Xiaomi п'ятнадцять працює на фірмовій HyperOS на базі Android п'ятнадцятої версії, і на ще парочку номерних оновлень тут розраховувати можна. Робота плавна і стабільна, так як і годиться смартфону за таку ціну, тому тут описувати і нахвалювати просто не бачу сенсу. А от що мені не сподобалось, це штучний інтелект, точніше його практично повна відсутність. В меню налаштувань виділили окремий пункт послуги ШАІ, але по суті з того всього списку ну практично нічого не працює в Україні українською мовою, особливо те, що стосується роботи з текстом всередині системи. І так, ви можете просунуто стирати об'єкти на фото і розширювати знімки, але ну хочеться більшого, тому що потужностей тут точно вистачає. Смартфон працює на новенькому Snapdragon вісім Elite і в синтетичних тестах набирає дуже хороші значення. До того ж, дванадцять гігабайтів оперативки мають дати простір для штучного інтелекту, і підкреслю, що врешті все, що має робити цей смартфон, він робить легко і невимушено. Ті ж ігри на високих налаштуваннях він вивозить, це для нього абсолютно не біда. От просто мені б хотілося більшого, тому що залізо залізом, але ну, залізо це ще не все, і на ринку є ті гравці, які показують, що те, що встановлено всередині, те, що, власне, нагріває цей смартфон, це далеко не головне.
З нагрівом в цьому смартфоні повний порядок, це так до слова, але я гадаю, що ви зрозуміли, що саме я мав на увазі. Тепер покладемо трошки меду в нашу діжку, де смартфон приємно здивував, це в автономності, тому що тут акумулятор на п'ять тисяч двісті сорок міліампер годин в порівнянні з попереднім поколінням це колосальний приріст, і те, що сюди взагалі стільки помістилося, це однозначно заслуга інженерів і розвитку технологій. Є тут підтримка швидкої зарядки на дев'яносто ват і безпровідної на п'ятдесят, все дуже потужно, на півтора дні активного використання його вистачить сповна. Але тут я не впевнений, що існують взагалі люди, які ще не ставлять смартфон заряджатися на ніч щоночі. Ну, хіба я інколи забуваю, але гадаю, що більше ніхто. За що ми любимо флагмани, так це за фото і відеоможливості, і тут у нас цілих три об'єктиви для цього. Основний, ультраширококутний та телефотооб'єктив, всі на п'ятдесят мегапікселів, всі від Leica, ну і що тут казати, з цим проблем нема. Загалом в плані фото ви можете обрати або більш природні тони, або більш теплі і насичені. Я обрав перше, і мені подобається кінцевий результат. Вдень всі модулі на висоті, і я, чесно кажучи, був би здивований, якщо б це було не так. Цей смартфон повинен фотографувати добре, і він це робить. Проте мене особисто більше цікавила саме нічна зйомка, і я не був розчарований побаченим. Власне, ви теж можете спостерігати, що з джерелами світла він справляється дуже навіть непогано. Ніч лишається ніччю, проте в той же час має колір і настрій. Це, що називається живі нічні фото. Фронталка на тридцять два мегапікселі фотографує чудово вдень і переважно чудово ввечері, але інколи в мене ставалися і отакі от приколи. Гадаю, що найближче оновлення повністю прибере цю помилку.
Друзі, тепер тестуємо відеозйомку на смартфон Xiaomi п'ятнадцять, і це у нас фронтальна камера, вона на тридцять два мегапікселі. Знімати вона максимум може в чотири ка шістдесят кадрів на секунду, і тут трошечки вітряно сьогодні, але ви можете, власне, почути, як цей смартфон справляється зі звуком. Пишіть, як вам зображення загалом, мені подобається, а я тим часом покажу вам основний модуль. Друзі, а тепер оцінюємо основний п'ятдесятимегапіксельний модуль. Знімати він може вісім ка, але тридцять кадрів на секунду. Якщо хочете плавності в шістдесят кадрів, тоді треба спуститися до чотирьох ка, але це все одно дуже хороше значення. Картинка мені подобається, як вам, пишіть в коментарях, також оцінюйте звук, ну, по стабілізації тут жодних питань нема, тож будемо підсумовувати.
Мені Xiaomi п'ятнадцять подобається. По-перше, своїм форм-фактором, тому що маленький компактний флагман – це от те, що треба. І за своїми потужностями та характеристиками він насправді буде актуальним ще не один рік. З недоліків недостатньо ШАІ особисто для мене, але Gemini чи чат джі пі ті може закрити це питання для вас. І якщо вам цей смартфон сподобався, то посилання для його купівлі в описі під відео. А поки ви його шукаєте, я розкрию результати нашого розіграшу, тому що в одному з попередніх відео ми обіцяли вам розіграти кухонну машину від Kumtel, коли нас на цьому каналі буде вісім тисяч, і цей час настав. Тож вітаю користувача Володимира Ща один, який знак, не знаю, як це правильно читається. Сьогодні пощастило саме вам, тож напишіть нам або ми напишемо вам для того, щоб отримати свій подарунок. Друзі, а вас я попрошу поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, тому що, можливо, наступного разу саме вам посміхнеться фортуна, тож не прогавте такої нагоди. Дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.